Триває місія організації Save Ukraine, в межах якої відбуваються зустрічі з парламентарями обох палат британського парламенту, аби тема викрадених українських дітей не залишалася поза міжнародним порядком денним. Про це стало відомо Суспільному у джерелах організації. Більше про такий інформпривід говоримо далі. Микола Кулеба, засновник і керівник благодійної організації Save Ukraine, а також уповноважений президента України з прав дитини впродовж 2014-2021 років, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Миколо, чи можемо вже почути про певний досягнутий прогрес під час цих зустрічей з нашими партнерами?
Ви знаєте, буквально зараз закінчилися питання до прем'єр-міністра, і прем'єр-міністр почав свою промову зі слів підтримки України про те, що Україна не буде покинута і Британія буде все робити для того, щоб повернути викрадених Росією дітей. І саме про це ми говоримо сьогодні в Палаті лордів, в Палаті громад. І про це і закриті, і відкриті слухання. Буквально за декілька хвилин почнеться закрите слухання, де ми разом з представниками Bring Kids Back, ініціативи президента Зеленського, і куди доєдналася 41 країна саме з питань повернення викрадених дітей, будемо про це говорити. Зранку говорили з комітетом з міжнародних стосунків оборони. Тобто сьогодні на слуху ці всі питання, і всіх непокоїть одне. Все ж таки, що має бути зроблено сьогодні в перемовинах з Росією, щоб ми змогли віднайти наших дітей і повернути їх всіх. І звісно, що всіх шокує масштаб проблеми, оскільки з одного боку всі чули, що Україні вдалося ідентифікувати майже 20 тисяч дітей, але з іншого боку ми говоримо сьогодні з делегацією українською про знаходження і повернення 1,6 мільйона дітей, адже за 11 років війни саме стільки Росія вкрала українських дітей. І тому ми детально обговорюємо ці питання. Дуже багато питань до нас саме, яким чином діти потрапляють в Росію, як Росія викрадає, що це за діти, скільки з них сиріт, як діти зазнають знущань, що таке мілітаризація, вони індоктринуються. І про це все детально ми розповідаємо представникам обох палат. І буквально щойно зустрівся з міністром з питань Європи, і також буде завтра з ним зустріч. Всі зараз хочуть знати, як допомогти Україні.
Пане Миколо, нагадаємо те, що сказав, прокоментував в інтерв'ю CBS News радник президента США з нацбезпеки Майкл Волц про те, що Штати будуть просити Росію звільнити незаконно депортованих українських дітей в рамках зміцнення довіри. Цитуємо. Скажіть, як зараз порушено це питання з огляду на припинення фінансування програми Єльського університету і наскільки цінною є та доказова база злочинів росіян в частині викрадених українських дітей?
Знаєте, будь-які зусилля будь-якої країни щодо знаходження українських дітей, вони цінні для України, тому що навіть якщо одна дитина буде повернута в результаті проведення цих досліджень і розслідувань, це вже велика перемога. Ми працювали з Єлем, ми знаємо про їх роботу. Всі ті дослідження, їх було три, вони, ну, дійсно знаходили і ті локації, де перебували діти, куди їх відвозили, і табори, і усиновлених дітей. І зараз нам дійсно прикро, що зупинена ця програма, але саме тут, в Великобританії, ми говоримо про те, щоби в обличчі Великобританії ми знайшли надійних партнерів і зміцнили зусилля. І я думаю, що і Єльська програма буде продовжена. Ми співпрацюємо з Натаніелом, який очолює цю програму. І навіть якщо Сполучені Штати не будуть фінансувати, я думаю, що Британія зможе фінансувати цю програму. Але, ви знаєте, має мова йти не тільки про Єль. Ми маємо говорити про саме об'єднання зусиль усіх країн. А у Британії є технічні можливості не гірші, ніж Сполучених Штатів Америки. Бо нам потрібно знайти кожну нашу дитину.
Пане Миколо, і от, власне, кого ще Британія може доєднати до себе, аби допомогти нам у цьому питанні?
Дивіться, ну, звісно, що ми маємо говорити і з європейськими партнерами, з Євросоюзом. Ми не скидаємо з рахунків Сполучені Штати Америки. Ви знаєте, хоч і багато сьогодні таких дуже, ну, дуже негативної інформації, звісно, багато речей, які, ну, нас трошки, знаєте, дратують. Але я вірю, що Сполучені Штати, американський народ, який багато в чому підтримує Україну і підтримував, ми маємо говорити про нього, про тих американців, які весь цей час були поруч з нами, які сьогодні мають спілкування з своїми конгресменами, які сьогодні тиснуть там, всередині країни, на владу, на уряд, для того, щоб Америка збільшила не тільки фінансування, а всі свої можливості щодо підтримки України, щодо отримання нами перемоги, такої важливої для нас. Тому сьогодні ми маємо говорити про всі країни, які були разом з нами і які мають залишатися і мають нас зміцнити в цій боротьбі.
Пане Миколо, дякуємо вам за з'єднання до нашої студії. Микола Кулеба, засновник і керівник благодійної організації Save Ukraine, уповноважений президент України з прав дитини періоду 2014-2021 років.